Не говори, в нас мова солов'їна, бо вона вища, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків.
Вона нуртує джерелом криничним, із попелища феніксом встає. Вона для нації гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є.
Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемося ми. Лише тому, що не пропала мова, то й ми ще наче люди між людьми.
Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі й лукаві, стіною стань і мову захисти.
Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибше, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.